Вітаю на каналі Мікс моментів. Ганна Моренко. Кажан Сергій на вахті. Кажана звали Сергій. Не плутати з іншим Сергієм, тим, що ходив під вікнами і клав серце дівчині Ганні, як хліб на рушник. Кажан же – мешканець старої хати в передмісті, з облупленими віконницями та вишневою гілкою, що стукала у шибку під вечір, як родич, що не телефонує, а просто приходить. Бабуся казала, він не кажан, а домовик із крилами, летючий хранитель, нічний сторож. Назвали його Сергієм, бо першого вечора він залетів просто на ікону святого Сергія. Сів, склав лапки і мовив очима: «Я свій». А ще тому, що Ганнусі подобався. Кажан Сергій не заважав. Вдень спав під стріхою, вночі літав у садок, ганяв мишей. І за чутками читав бабусині листи з молодості. Бо куди ж іще поділися ті старі аркуші, що тримались у шухляді, а зникли раптом після грози. Але одного липневого вечора з'явився Сергій номер два. Той, що хлопець і Ганнусці подобався. Чуб гарно вкладений, футболка з написом «Real Men Climb» з ароматом поту. «Стара не дозволяє гуляти після дев'ятої», – шепотіла Ганна з балкона. «То приходь тихенько ніччю, сходами вишневими». Сергій виліз як герой десь об одинадцятій. Листя шаруділо, цвіркуни кричали, наче на весіллі. І от він вже на балконі, вже тягне руку до вікна, коли з темряви, з глибин даху, як тінь із легенди, зірвався кажан Сергій. Кажан був не злий, а принциповий. І як почув про нічні походеньки, мов зрозумів, час діяти. Він спікірував просто в обличчя залицяльнику, виписав у повітрі коло карми, сів на ліве плече, вчепився кігтями в тканину й прошепотів те, що кажани шепочуть тільки тим, хто забув, що в дівчини, крім серця, ще й бабуся є. Хлопець зойкнув, перечепився, злетів униз без травм, але з душевним переосмисленням. «Кажеш, ти не віриш у прикмети?» – спитала згодом Ганна, коли той писав їй зі словами «Давай просто дружити».
А мій кажан вірить, і бабуся теж. Кажан Сергій повернувся на стріху, обгорнув себе крилом і всміхнувся у сні. Ніч знову стала тиха, як бабусина молитва.